У сумському дитячому садочку «Теремок» відбулася прем'єра вистави «Язиката Хвеська». Це пісенно-танцювальне дійство для дітей середньої та старшої групи влаштували працівники садочку.
Новина, новина! Хвеська по селу пішла.
Адаптований сценарій казки «Язиката Хвеська» написала Тетяна Жарикова. Створила його упродовж вихідних за два дні.
Творчий проєкт видався, тому хотіли поєднати і українські пісні, і українські таночки, і фольклор. Ну, тобто, щоб дітям було цікаво. Я дуже рада, що долучився весь педколектив, всі педпрацівники приймають участь, і танцюють, і співають, і костюми добирали самі, самі робили атрибути, самі робили декорації.
А це головна героїня вистави, та сама Язиката Хвеська.
Це така справжня українська, мужня, ну така як я, <laughs> жінка.
Роль чоловіка Хвеськи дісталась інструкторці з фізичної культури Ользі Гончаренко.
Він і сучасний, і трішки з минулого. Такий справжній українець, який е, переживає за сім'ю, щоб сім'я жила багато, щоб е, був достаток. Чоловік все рівно ж голова в сім'ї, е, і він повинен говорити хвесці своїй, язиком не тіліпати, тоді будемо жити багато.
За сюжетом вистави Язиката Хвеська дуже багато розмовляла, тож її чоловік, знайшовши скриню зі скарбом і побоюючись, що пани її заберуть, вирішив навчити свою дружину тримати язик за зубами.
Та ніяка вона не багата, вона феська язиката. Признавайся, Фесько, коли це було?
Того дня, як сонце зійшло, пішли ми у ліс, рибу збирали, а з груші в гаю бублики рвали. З річки з чоловіком виловили сало.
Ми хочемо цим підтримати і наших діток, і наших батьків, і наших працівників для їхнього такої сили духу, для психологічного розвантаження і для віри в нашу перемогу.
Язиката Хвеська стала першою арт-терапевтичною виставою, створеною працівниками садочку. Тепер готуватимуться до нової прем'єри – вистави «Ріпка», в якій братимуть участь вихованці дитячого садка.
Хто чекатиме на нову казку в теремку?
Ірина Касьяненко, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.